Українців лікуватимуть вітчизняним. Держава підтримає підприємства, які виробляють конкурентоздатну медичну продукцію, заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров на міжнародному форумі «Наука, інновації та технології». До кінця року уряд зробить держзамовлення і закупить сучасне медичне обладнання у вітчизняних виробників, тож нові прилади замінять стару імпортну техніку. Загалом, каже Азаров, обладнання і технології, представлені на виставці, свідчать, що країна здатна на інноваційний розвиток.
Серед десятків стендів проекти науковців Національної академії. Більшість із них – інноваційні розробки в галузі медицини. Однак будуть не всі. Академіки пояснюють, свої проекти готові втілювати в життя, однак на це потрібні гроші і час.
Всі ці розробки інноваційні, які впроваджуються у виробництво, вимагають досить тривалого часу на впровадження. І коли інвестори бачать, що от потрібно великий час чекати до того, поки ці гроші вкладені почнуть давати віддачу, то у них великого не з'являється.
Попри все, на українські винаходи попит є. Голова Держагентства з питань науки, інновацій та інформатизації зауважує, досить багато українських виробників збільшили експорт товарів, а в деяких компаніях його обсяги значно перевищують внутрішні продажі. Та навіть за таких результатів українська наука все ж потребує великої підтримки.
Треба сьогодні створювати сучасну інноваційну інфраструктуру, тобто створювати венчурні фонди, фонди підтримки інноваційного бізнесу, робити все нові нові стимули економічні для того, щоб вигідно було українському бізнесу саме замовляти високі технології з боку наших розробників.
Підтримку науковцям та компаніям пообіцяв глава уряду. Прем'єр заявив, що з наступного року почнеться переоснащення лікувально-профілактичних закладів обладнанням саме українського виробництва.
То, что мы здесь увидели, вселяет оптимизм в инновационное развитие Украины. Особенно это важно сейчас, что мы можем многое делать сами и не тратить необходимую для нас валюту на приобретение за рубежом. То есть это основа для нашей устойчивости, для нашего экономического развития.
Паралельно розпочався ювілейний п'ятий міжнародний форум, присвячений проблематиці комплексного лабораторного забезпечення. Обмінятися досвідом та спланувати стратегію розвитку інноваційних технологій науковці зможуть впродовж двох наступних днів. Рівно стільки триватиме форум. Олена Лаврук, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».